Туреччині такі технології, і турки це не глотнуть, Туреччина це не глотне. Їм вже давним-давно пора оці свої дружні, блядь, зв'язки з Рашкою порвати і е, зрозуміти, який піздець робиться, і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій, я всім співчуваю і так далі, дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і Туреччина з Рашкою перестала будь-які зв'язки мати взагалі, позакривала їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро, дуже, ну, ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто це ж не тільки корабль, який ще не ясно, що з ним тепер зробити. Це все, що там знаходилось, і фури, і люди без життя, що саме цінне. Більше дванадцяти людей. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з е, Туреччини. Бо, ну, якщо це залишиться так само, як оце плюс-мінус з Польщі, якщо НАТО зараз почне к- командувати Туреччиною, Туреччина це НАТО, надо чао сказати і все. Хоча вони не можуть, у них там величезні кон- контракти на поставку цю всю історію, що на Байракі робиться. Але ситуація отака от. Ситуація отака. Ну, глянемо. Надіюсь, Туреччина висловить своє вільне і сильне слово, і не тільки слово, а й дію. На зв'язку, друзі, всім па-па.